На Майдані Незалежності прощаються із загиблим 37-річним Олексієм Карасьовим.
Я його не знав, але він для мене найдорожча людина, бо він віддав своє життя за волю України, за незалежність і за кожного із нас. І я йому вклоняюсь низько.
Чоловіка мобілізували до лав Збройних сил у листопаді 24-го року. На початку 25-го року військовий отримав поранення, пройшов реабілітацію та повернувся на фронт.
Ну, трагічна така сумна звістка. В нього був брат ще, Павло теж загинув вже 13 років, мабуть, його немає. Дуже шкода, що молодь вона покидає, кажуть. Був, я б сказала, таким добродушним дуже. От таким, це. Наташа, дуже шкода, що мама залишилась одна.
Військовослужбовець загинув 6 жовтня 2025 року під час стрілецького бою у Донецькій області.
Пам'ятаю, як дуже хорошого хлопця. У мене тільки позитивні про нього спогади. Все, що можу сказати.
Заупокойну службу провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали Олексія Карасьова на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Максим Філоненко, Ангеліна Яценко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.